Приставляв ножа до горла та змусив взяти до рук гранату з вирваною чекою. На Камінь-Каширщині місцевий таким чином вирішив розібратися з боржником. Відомо, що у березні двадцять третього року дружина волинянина позичила знайомому дві тисячі триста доларів США та двадцять дві тисячі гривень. Попри домовленість повернути позику через рік часу, жінка отримала лише частину своїх коштів. Тож чоловік волинянки вирішив взяти справу у свої руки.
Чоловік волинянки, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер своїх дій, діючи умисно, пред'явив вимогу до боржника виконати договір позики, укладений між ним та його дружиною шостого березня дві тисячі двадцять третього року, та повернути останній непогашену частину боргу у сумі дві тисячі доларів США, супроводжуючи свої дії погрозою вбивства потерпілого шляхом приставлення ножа до його шиї. У подальшому, вийшовши разом з потерпілим на веранду будинку, чоловік волинянки дістав з кишені своєї куртки військового однострою гранату ер ге де п'ять, вийняв чеку та передав вказаний предмет боржнику, таким чином демонструючи реальність своєї погрози вбивством.
Пригрозивши розправою, чоловік пішов геть, ймовірно сподіваючись, що, злякавшись за власне життя, боржник поверне позику. На щастя, потерпілий не постраждав, а от для нападника справа обернулась лавою підсудних. Покарання за вчинені злочини передбачало більше шести років ув'язнення. Тож підсудний зізнався у скоєному та пішов на угоду з прокурором. Суд, у свою чергу, побачив у цій справі низку пом'якшувальних обставин.
З врахуванням особи підозрюваного, який є учасником бойових дій, у листопаді дві тисячі двадцять другого року був травмований під час виконання бойових завдань, одружений, має на утриманні двох неповнолітніх дітей та повнолітнього сина, який на даний час навчається, має постійне місце роботи, відсутність претензій у потерпілого, раніше несудимий, наявні обставини, що пом'якшують покарання, щире каяття, активне сприяння розкриттю злочину.
Зрештою, чоловіка визнали винним та призначили покарання у вигляді шести років позбавлення волі. Однак, зважаючи на пом'якшувальні обставини, суд ухвалив надати півтора року іспитового терміну. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.